З нагоди професійного свята Дня адміністратора ЦНАПів, який в Україні традиційно відзначають 6 вересня, у стінах Закарпатської ОВА привітали і нагородили 8 провідних керівників центрів надання адмінпослуг регіону.
В ЦНАПі надаються 272 послуги, по списку фактично менше. Обслуговуємо 11 старостинських округів та місто Виноградів. Загальна чисельність населення громади складає десь біля 67 тисяч населення, 67 400. Це великий кредит довіри якби від обласної влади. Ну, я дуже здивований, що я був помічений якби обласною владою, що я щось роблю на своєму робочому місці. Стараємося відповідати теперішнім викликам, надавати послуги, які є безпосередньо необхідні для населення зараз.
ЦНАП Берегівської міської ради створений в 2013 році. Станом на сьогодні надає 346 адміністративних послуг. ЦНАП обслуговує місто Берегово і віддалені робочі, у нас є 14 віддалених робочих місць. Послуги віддалені робочі місця також надають на місці, що для зручності громадян. Найпопулярніше – це закордонні паспорта, внутрішні паспорта, соціальні послуги. Дуже багато громадян звертається за соціальними послугами.
Сьогодні на Закарпатті працюють 60 центрів надання адмінпослуг. Аби вони були в кожній громаді, ще потрібно відкрити 4 такі осередки. Зокрема, один із них планують запустити цьогоріч.
Вони взяли на себе велику нішу, яку ще з початку війни треба було взяти, і вони нам дуже допомогли, тому що було дуже багато внутрішньопереміщених осіб, потім багато закарпатців долучилися, тому що був такий, трошки тяжка була ситуація, і дуже багато ЦНАПів прийняли на себе цей такий, скажімо, удар із послугами, з новими послугами, які постійно вводила держава, і ми намагаємося таким чином розбудувати мережу. І в нас на сьогоднішній день залишилося невідкритих на Закарпатті 4 ЦНАПи.
Олександр Пацкан разом із керівником профільного структурного підрозділу ОВА Христиною Мацко відзначили керівників ЦНАПів за високий професіоналізм, стійкість та самовіддану роботу. А також подякували всім, хто розбудовує в області мережу ЦНАПів і наближає зручні державні сервіси до закарпатців та сотень тисяч вимушених переселенців.